Привіт, це Base Education, це колористика з нуля, і сьогодні у нас буде трошки філософське питання. Хочу вам його зачитати. Колористика наука не точна, чи можливо, знаючи всі нюанси колористики, працювати на будь-якому фарбнику? Дивіться, питання в інстаграмчику прилетіло, і воно дуже цікаве. Хочу з вами про нього поговорити. По-перше, знати всі правила колористики все ж таки не вдасться, але можливо знати її основи і знати дуже гарно. Але це ні в коєму разі не буде вас застраховувати від того, що ви не зможете працювати на всіх фарбниках цього світу. Бо, по-перше, те, що показано в палітрі від фарбника, не зовсім те ж саме, що буде в тюбіку від фарбника. Бо, наприклад, в палітрі може бути якийсь там дуже попелясто-фіолетовий колір, а в житті це просто супер прозрачний колір. Хоча поряд такий же з ним, і він дуже фіолетовий. Я не знаю, як це працює, чому люди, які производять фарбники, так роблять, але дійсно там десять сімнадцять в одному бренді це не то ж саме, що десять сімнадцять в іншому бренді. Тому для того, щоб знати фарбник, потрібно на ньому відпрацювати, відкрасити, можливо, накосячити, можливо, відкрасити на тест-прядках, але знаючи навіть всю колористику ідеально, ви ніколи не будете знати, що замішано в тому або іншому тюбику, в якомусь там тому або іншому бренді. Тому, як би нам не хотілося бути такими освіченими і крутими, знаючи, що фіолетове нейтралізується жовтим і навпаки, все одно ви можете попасти в якусь фігню, якщо зробите фарбування на якомусь для вас новому фарбнику. До нього треба звикнути, треба приработатися, треба викраситися його, розуміти, що від нього очікувати, бо фарбник він не тільки по кольору може бути різний, він може бути різний по плотності, по проникненню в структуру волосся, він може бути різний по силі висвітлення. Ну, наприклад, в одному бренді тонуючий фарбник не чіпляє натуральну базу, а в іншому чіпляє. Хоча пишуть, що він і не чіпляє. Розумієте, є така історія, що фарбники можуть просто вироблятися один в Італії, другий в Германії. Ну і звісно, ми всі розуміємо, що в Італії волосся більш товсте. І, можливо, там натуральну базу воно і не підтягне в тонування, але наше тонке волосся слов'янське, воно буде підтягувати аж бігом і на раз, два, три. Тому ось така є історія. Знати колористику потрібно, але потрібно знати скоріш не всю колористику, а знати ось ці саме працюючі основи, які ми тут і стараємось з вами на Base Education з нуля розбирати. Бо саме вони будуть надавати вам прогнозований результат при роботі в салоні краси. І тоді у вас буде менше всяких фігових історій, більше грошей і більше задоволених клієнтів. Підведемо висновки. Для того, щоб працювати на будь-якому фарбнику, вам потрібно бути, я не знаю ким. Ви не зможете працювати на будь-якому фарбнику, от просто так взяли і сьогодні ж класно працюєте. Тому вибирайте собі один, два, три, чотири, п'ять брендів, відкрашуйте їх ідеально, багато пробуйте, робіть тест пасма, щоб ви розуміли, що в кожному тюбику знаходиться. Не вірте виробникам, бо вони пишуть дуже часто якусь повну фігню. І залишайтесь на цих фарбниках і робіть свої прогнозовані класні фарбування. А я спробую вам в цьому допомогти, тому дивіться інші ролики, там є дуже багато корисного, я на це сподіваюся. І я також сподіваюся, що ти вже підписався на канал, Поставив вподобаєчку і перейшов в коментарі, щоб поспілкуватися зі мною на цю тему. Або ти згоден, або не згоден. Давай просто це обсудимо і станемо краще один до одного, а можливо навіть ближче. Всіх обняв, підійняв, розчесав, пофарбував. На все добре.